В ефірі новини Надвірнянщини, в студії Тетяна Пришляк. Вітаю вас. Підсумки 2011 року підбили податківці Надвірнянщини. Під час пресконференції першого заступника начальника податкової інспекції Мирослава Гринчук також йшлося про спрощену систему оподаткування, реформування податкової служби, декларування доходів. З пресконференції повернулася і наша знімальна група.
Під час пресконференції перший заступник начальника податкової інспекції у Надвірнянському районі Мирослава Гринчук підсумувала роботу податкової інспекції за 2011 рік та окреслила напрямки діяльності у цьому році. За результатами підсумків 2011 року надходження до бюджетів у районі не зменшились.
Що стосується надходжень бюджету, то вони не зменшилися. Протягом 2011 року до зведеного бюджету нами було зібрано 543 мільйона, що на 355 мільйонів більше 2010 року. У січні поточного року нами зібрано 37,7 мільйона, що, правда, на 32 мільйона менше, ніж за відповідний місяць минулого року. Ну, тут є у нас об'єктивні причини. Це в зв'язку з тим, що не працює ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Відповідно, у нас зменшилося надходження акцизного збору з нафтопродуктів. Якщо в минулому році було сплачено ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» 34 мільйона акцизного збору з нафтопродуктів, то цього року в січні ними сплачено тільки 13.
З 1 січня 2012 року запрацювала за новими правилами спрощена система оподаткування. Також з 1 січня стартувала кампанія декларування доходів, отриманих громадянами протягом минулого року. Термін подання податкової декларації встановлено до 1 травня 2012 року, а за минулий рік громадянами було подано 1297 декларацій.
У цьому році податкова декларація про майновий стан і доходи подається за новою формою. Цю декларацію подають як фізичні особи, громадяни, так і фізичні особи-підприємці, а також державні службовці, судді. Для всіх форма одна. Крім цього, значить, вона містить основний перелік доходів і витрат. Крім того, до неї є додатки, які передбачають, з чого складаються, які види потрібно відображати, види доходів і витрат в цій декларації.